Друзі, вітаю вас! Перше наше відео після початку війни. Сьогодні 20-й день війни із рашистським окупантом. Згадую слова із поезії Андрія Малишка. Запалали огні за загравою синього неба. Самольоти гудуть, а довкола фронти і фронти. Україна моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти. На прохання і запити тих, які дивляться мої відео, я по можливості відновлюю записи нових відеорозповідей. Це наша українська культура, велика, цінна, яка ще здивує світ. І найперше ми маємо її самі, навіть в час війни, нехай паралельно говориться про культуру, про все. Бо ми воюємо і за нашу культуру, і за нашу літературу. Перемоги нам! А також просив би вас при можливості підтримувати мій YouTube канал, щоб ми могли далі робити ці відео і зустрічатися, і вести розмови про наших письменників. Сьогодні хотів поговорити про Івана Кочергу. Зараз, ви знаєте, Івана Кочергу майже не пам'ятають. Пам'ятає дуже мало людей, як письменника. Нагадую, він автор колись широко відомих п'єс «Майстри часу», «Свідчене весілля», «Ярослав Мудрий», «Пророк», «Алмазне жорно», «Феї гіркого мигдалю» і так далі. Але все за порядком. Іван Антонович Кочерга народився в 1881 році на Чернігівщині. Його батько, казали, був людиною, яка боролася з хабарництвом в російській армії, бо мусив служити в російській армії, його там розжалували і так далі, ходили легенди. В будь-якому разі син успадкував від батька Чесність і певну непоступливість, коли йшлося про справу його життя, про літературу. Так вийшло, що багато років Іван Кочерга, він закінчив в 1903 році юридичний факультет Київського університету, повернувся в Чернігів і багато років працював чиновником. Одружився, його дружина Аделаїда Соколовська, була дуже така гарна пара. Як стверджували сучасники, вона була йому ледь до плеча сягала, була невисокого росту, він був високий. В 1906 році в них народився син Михайло, в 1908 році син Роман. Вони перед тим в 1905-му одружилися. Здається, що сімейне життя має бути прекрасним. Але повернемося до цього пізніше. Іван Кочерга був типовим українцем, російськомовним інтелігентом того часу. Його пристрастю був театр. Він пише театральні рецензії. Наприклад, дивіться, театральна рецензія. Малоросійська драма себя исчерпала. В перекладі на українську мову далі. Примітивні українські характери не мають розвитку в ній. Хочу говорити, перекладаю по-українськи, це по-російськи все було. Отак писав Кочерга такі рецензії. І підписувався Іван Кочергін. <laughs> Іван Кочергін. Але вже у 29-му році, допустимо, в рецензії він пише: Римський Корсаков в опері Лисенка не може навіть відрізнити геніальну музику від малоросійських вареників. Бачите, який стрибок в національній самосвідомості. В 1925 році він пише першу п'єсу українською мовою «Фея гіркого мигдалю», а в 1927 році п'єса «Алмазне жорно». Потім в 33-му році пише п'єсу «Майстри часу». Все це він перебуває в Чернігові, потім в Житомирі, провінційний театральний рецензент і провінційний драматург, як його називала Докія Гуменна пізніше в спогадах. Що цей провінційний драматург вислав свою п'єсу «Майстри часу» на конкурс український, йому написали, що краще би ви на Шевця вчилися. Я думаю, ніхто не читав цієї п'єси, зараз про цю п'єсу поговоримо. І він відправляє її на всесоюзний конкурс, там так виходить, що першу премію нікому не присуджують, а другу і третю премію присуджують відповідно Олександру Корнійчуку і Івану Кочерзі. Відтоді Олександр Корнійчук дуже не злюбив свого конкурента. У нас було відео про Олександра Корнійчука. «Чорні 30-ті в українській літературі», частина друга. І те, що Олександр Корнійчук очолював спілку письменників, пізніше дуже відгукнеться Івану Кочерзі.
Але він радий, він отримує на всесоюзному конкурсі третю премію за свою п'єсу «Часовщик і куриця». Він назвав «Майстри часу» «Часовщик і куриця», «Годинникар і курка». І тут же ж п'єсу «Майстри часу» видають, Кочергу включають там в різні президії, і в кінці 34-го року він приїжджає у будинок на вулиці Чкалова тодішній, письменницький будинок в Києві, де отримує квартиру на першому поверсі. Знаєте, п'єса «Майстри часу» по-своєму прекрасна. Одне я тільки хочу сказати. Вона була написана в 33-му році. 1933 році. Звичайно, в ній немає такого повного розриву з дійсністю, як в п'єсі Олександра Корнійчука «Платон Кречет», в Україні був Голодомор. Але все одно п'єса «Майстри часу» страшенно понівечена правильними радянськими образами, так званими. А п'єса дуже талановита. В цій п'єсі один із головних героїв, він себе рекомендує письменнику Юркевичу у першій дії, таємний радник і доктор механіки Карфункель. Карфункель, який постійно протягом цілої п'єси говорить «пустой балаканіна», що люди займаються, тратять час в дрібних, непотрібних розмовах, крім всього іншого. Я хочу вам сказати, що Карфункель в першій дії дуже карає Юркевича за те, що він не знайшов йому краплі від зубного болю. І каже, ти за 24 хвилини знайдеш кохання і втратиш кохання. Що таке час? Каже, 10 років може нічого не значити в житті людини. А один день може значити більше, як 15 років. В п'єсі дуже багато йдеться про час, але вона написана так, що вона годилася і для масового читача, і була глибокою. Іван Кочерга у своїх кращих п'єсах досягав золотого перетину, так званого, естетичного. Якби ці твори не були понівечені більшовицькими ідеологемами. Майстер Карфункель, до речі, випередив, слухайте, образ Воланда в романі «Майстер і Маргарита». Нечиста сила, яка там приїжджає в радянську Україну чи в СССР. Воланд приїжджає в Москву, Карфункель в Україні. Тому що Карфункель може трактуватися не як просто там годинникар, таємний радник чи доктор механіки. Він завжди хоче виїхати з України, завжди не може. Але що він робить ці всі роки? Де він живе, про це нічого не сказано. І має таку потужну силу все-таки. Ця п'єса потім йшла в Москві, її міг бачити, до речі, Михайло Булгаков. <laughs> Цілком. І в Києві йшла. Це могло би його наштовхнути на майстра Маргариту, а перший був Кочерга. До речі, майстри часу, майстер Маргарита. <laughs> Такі деталі ще. В цій п'єсі також і письменник Юркевич, і граф Лундишев, і Ліда, яку любить письменник Юркевич, Таратута, дуже дорога курка, як недосяжна мрія. Юркевич, який любить Ліду, і Ліда, яка є комуністка, яка в четвертій дії стає директором курячого заводу. Я думаю, що тут прихований був сарказм все-таки Івана Кочерги. Така комуністка, яка не мала дітей, яка віддавала всю себе революції більшовицькій. Десь така, про яких писав Василь Чумак, поет, пізніше розстріляний. Ми жах, ми караючий гнів, ми молимось культу вогнів, і хто є відважний, і хто нас поборе, ми гімни тобі заплели, червоний тероре. Бачите, ми дивуємося тепер, звідки така рашистська ненависть до всього живого. Все це мало коріння в більшовизмі і до більшовизму вже. От. Якщо уважно за цим всім стежити і відстежувати. Але ця п'єса написана справді талановито. Якщо б відкинути в ній більшовицькі ідеологеми, можливо, це б була одна з найкращих українських п'єс взагалі. Взагалі. Значить, п'єса «Майстри часу» стає успішною. Завдяки цій п'єсі Кочерга теж зробив диво. З провінційного міста переселився до столиці. От, разом зі своєю сім'єю. Кажуть, що в його кабінеті був череп, манускрипти, троянда, годинник пісковий. Ну, це такі ходили плітки навколо нього. Хочу вам сказати, що Іван Кочерга був людиною сором'язливою, деякі кажуть, другі згадують про нього як про людину дуже малоговірку і відлюдькувату. От Карфункель його улюблений персонаж. Десь він був комусь говорив, от якраз не Ліда комуністка, не Черевко комуніст, а Карфункель, який постійно говорить п'єсі «Майстри часу» «Пустой баляканіна». Хоч він вміє українською говорити прекрасно і німецькою, але разом з тим от такою макаронічною сумішю ще розмовляє. І Кочерга справді належав до тих людей, які не любили дурних порожніх балачок, які забирають енергію, які так ми, люди, полюбляємо, ну, я ні, до речі, <laughs> ближче тут до Кочерги. От полюбляємо, ну, вважаємо, що це частина життя. От. Бо взагалі людиною відлюдькуватою навіть його називали. Якісь товариства бучні, друзі і Кочерга – це були несумісні речі. Навіть вже тоді, коли він жив у Києві. В наступному році виходить п'єса «Свідчене весілля».
Він її трошки переробив, бо він раніше вже займався цією темою. Я думаю, що зараз ця п'єса може читатися з величезним інтересом. Ми вже її забули. І з її знаменитими афоризмами, бо свічки мирної не варта та країна, що в боротьбі її не засвітила. Чим це не пасує до сьогоднішнього дня? Взагалі, і потім в п'єсі Ярослав Мудрий є афоризми такі: хто випив раз Дніпрової води, тому ніколи Київ не забути. Чи мій чесний ворог і таємний друг. Береться мудрість не із заповітів, а з помилок гірких. Багато можна цитувати таких влучних висловів, але п'єса Ярослав Мудрий була написана в 40-х роках після війни. Ще повернемося трошки до неї. В свідченому весіллі головний герой зброяр Свічка і його наречена Меланка. Події відбуваються на початку 16 століття в 1506 році, коли Київ належав до Великого Литовського князівства і було заборонено киянам світити світло. І вже кілька років і мама цієї красивої дівчини Меланки помирає, так і не побачивши світла. Люди сліпнуть, золотарі, різні ремісники, тому що працюють, а світла не можна світити вночі, а податки величезні і так далі. І нарешті вони піднімаються на повстання. Звичайно, у п'єсі «Свідчене весілля» є відбитки радянської пропаганди, де там, допустимо, монахи Симеон і Фока показані як череволюбці, сластолюбці і женолюбці. Ну, хіба що вони були московського патріархату. <laughs> От. Такі плакатні образи священників. У Кочерги є плакатні образи. Ті плакатні образи давали йому перепустку в тогочасну літературу. Я не знаю, що він думав про 33-й рік, в який писав «Майстри часу». Це була наскільки закрита людина, що ніхто не знає, що він думав. Може його дружина, може ніхто. Він відкритий був тільки в своїх творах. Що навіть коли читаєш ці жваві твори, наповнені енергетикою, рухом, дією, боротьбою, щастям, драмами, трагедіями, то аж не віриться, що їх писав такий відлюдькуватий письменник по-своєму, як от, наприклад, француз Марсель Пруст. <laughs> О, бачите, але це письменницький талант не впливає на якість творів. І я вважаю п'єсу «Свідчене весілля» Ярослав Мудрий найкращими творами Кочерги і «Майстри часу» по-своєму, особливо першу дію, коли ще не прийшла радянська влада. Прекрасна, прекрасна перша дія, просто шедевр у п'єсі «Майстри часу». І зброяр Свічка любить цю дівчину Меланку, до якої палає гріховною пристрастю князь Ольшанський, який є другом воєводи. Воєвода зображений як людиною суворою, жорстокою.
яка не має ніяких людських почуттів. Такими самими, в принципі, показано його оточення, як Гайло, і Шавула, і так далі. І я не буду, якщо ви не читали п'єсу, я не буду вас перевантажувати цими прізвищами всіма. П'єса написана віршем «Свідчене весілля Ярослав Мудрий», а прозою «Майстри часу». І, зрештою, у довгих перипетіях київські міщани, київські ремісники, оце середньовічне київське життя дуже добре показано у п'єсі, бо в Кочерги одна із його таких пристрастей це була вивчення середньовічного життя ремісників, зброярів, золотарів, там кушнірів, боднарів і так далі, і так далі. От такі химерні були, такі особливі пристрасті, він був знавцем цього середньовічного життя Києва. Зрештою, Маланка гине, вона несе свічку, свічка, ця Кочерга, до речі, писав передмови до багатьох своїх п'єс. І у передмові до «Свіччиного весілля» пише, що Маланка є символом України. Ця дівчина, вродлива дівчина, вона несе свічку, вона рятує фактично свого нареченого, сама гине. Сама гине, але вони перемагають. Також в 40-х роках була написана п'єса «Ярослав Мудрий», яка мала великий успіх, вона йшла в театрах тодішнього Радянського Союзу, але сам Кочерга премії не отримав. До цього дуже прикладався Олександр Корнійчук. Я вже вам казав на самому початку, незрима боротьба Олександра Корнійчука з Кочергою, бо Миколу Куліша, драматурга, розстріляли в 37-му році. Кочерга залишився живий, але хто мав бути перший драматург України і Радянського Союзу, навіть він хотів? Звісно, Олександр Корнійчук. І коли була вийшла книжка Євгенії Старинкевич про драматургію Івана Кочерги, вона була розгромлена літературознавцем. Били б Івана Кочергу, звичайно, а не літературознавця, за вказівкою Олександра Корнійчука. Так що п'єси Кочерги йшли, і потім Шевченка, п'єса про Тараса Шевченка «Пророк», вони мали популярність, але сам Кочерга за життя мав популярність відносну. Хоч зразу після його смерті його назвали видатним українським письменником. Ще, як ви пам'ятаєте, він був людиною відлюдькуватою, сторонився товариств. Я не виключаю, що вдома десь тихо він намагався собі робити якісь там алхімічні експерименти або ще щось. Цілком може бути. Це мені цілком в'яжеться із Іваном Кочергою. Але це можна сприймати як жарт. Серйозно, як хто хоче, на ваш вибір.
Як ви пам'ятаєте, я казав на початку нашої розмови, що у Івана Кочерги було два сини. Старший Михайло, молодший Роман. Старший був на фронті, потім був комісований. Кочерга теж жив сім'єю у Уфі. І тепер про молодшого сина. Молодший син кошмарив життя всіх письменників і їхніх сімей в той час, там, якщо можна так було сказати. Він мав якийсь талант певний, але не відбувся як там художник чи як письменник. Почав страшенно пити. Я думаю, в нього прокидалися напади білої гарячки і агресивно, маніакально, депресивного психозу напади, з того, що я знаю. Він часто пив своїм братом Михайлом, хоч брат Михайло був трошки ліпше ставився до своїх батьків, порівняно з Романом ліпше. Але згадували мешканці письменницького будинку, що він навіть бігав за своїм батьком з сокирою. Був страшенний, час до часу чувся розпачливий крик. Потім він перейшов вже з першого поверху на другий. Іван Кочерга спочатку отримав на першому поверсі квартиру і мусив десь там тікати через балкони і так далі. Старий чоловік, це була справжня трагедія. Він вимагав від нього грошей, так само, як вимагав грошей божевільний син Готліб майже від Германа Гольдкремера, Франка Бога конструктор. Але Кочерга не був Германом Гольдкремером. Кочерга не мав грошей, щоб всі синові забаганки вдовольняти, а коли сина забирало в витверезник, потім він приходив, він не мав ніякого співчуття до батьків, він вимагав, щоб поки він лежав в лікарні, щоб йому тето, тето приносили і так далі. Це якісь дивовижні рецесивні ознаки пробудилися в його синів. А то він стояв перед тим ролітом і хитався, там був такий стовбурець, от за той стовбурець хитався, бувало так, годинами п'яний страшенно. А бувало, що його не пускали додому батьки, то він вже можна собі уявити, коли вже мати не пускає додому сина, що це відбувається, то він лежав там під цим, вив і лежав під цими сходами. А потім, коли приходив додому, то намагався, я ж кажу, чи він хотів вбити свого батька, чи це просто була така заздрість, що його батько письменник, який відбувся, він ні. Я ще таке допускаю до цього темного вже розуму, який почав перероджуватися. Напевно, домішувалася страшенна ще мистецька заздрість. Це моя версія поведінки молодшого сина Романа. Це був справжній жах. Він отруював своєму батькові і матері їхні роки життя, там, не знаю, київські, ну, більшість цих київських років життя, коли батько був все-таки прижиттєво більш-менш відомим драматургом. І він помер ще швидше від батька на один рік.
А Іван Кочерга помер повністю знесилений. Він ще хотів писати, бідолаха, п'єсу про Максима Березовського, композитора, але вже не міг. Він не дочекався відкриття культу особи Сталіна, коли став вже інший на чолі спілки, вже не був Олександр Корнійчук. Після смерті Івана Кочерги в 1952 році твори Кочерги чимраз більше почали набирати популярності. Найбільша його слава чекала його після смерті, от в радянський час. А зараз нам залишилися талановиті твори, які хоч і понівечені радянською пропагандою певною мірою. І мені дивовижно, як він міг писати такі оптимістичні речі певні, знаючи про цю трагедію, будучи всередині, в епіцентрі цієї своєї сімейної трагедії, про яку я говорив. Ми майже нічого не знаємо про внутрішній світ Івана Кочерги. Ми майже нічого не знаємо про його переживання. Ми майже нічого не знаємо, ким був цей письменник насправді. Дякую, друзі. До нових зустрічей.